Доброго дня.
Доброго.
Можна вам задати пару питань по роботі по вашій?
Можна.
Е, Давно ви працюєте в пансіонаті?
Три роки.
Три роки. А скажіть, будь ласка, як вам у, робота, керівництво, колектив?
Робота нравится, керівництво добре. Колектив теж дружний, друг другу допомагаємо.
Так, і ще одне, будь ласка, запитання по вашій роботі. Які ваші обов'язки?
Обов'язки мої починаються в шість утра, підходить санітар, кого треба покупати, кого треба привести в порядок. Уділи, привели. Привели хорошо, уділи, вивели в зимній сад. Дивимося по погоді. Якщо хороша, виходимо після завтрака на вулицю на прогулку.
От як зараз ви гуляєте, так?
Да, да.
Дякуємо, дуже вдячна вам за е, ваші слова. Мирного неба вам. До побачення.
До побачення.